100 років тому в Вовчинцях Івано-Франківської міської ради вдячні українці встановили пам'ятник Тарасові Шевченку з нагоди 50-ї річниці з часу смерті Кобзаря. Це другий за давністю монумент, який спорудили на Галичині. Кажуть, що тодішня місцева влада не давала дозволу на встановлення пам'ятника. Однодумці такої ініціативи підготували все необхідне заздалегідь і вночі змурували монумент. При кожній окупаційній владі мінялися написи на барельєфі. Під час Першої світової барельєф зняли і заховали, а в 1924 році знову встановили. Правда, з іншим текстом. І за української Польщі, і за радянських часів пам'ятнику декілька разів завдавали шкоди. І тільки з проголошенням незалежності України його реконструйовано. Встановили новий хрест, підніжжя обкладено гранітними плитами, а дерев'яну огорожу замінено на металеву.
Сам пам'ятник досить таки унікальний, як бачимо, він зроблений з окремого каменя, оздоблений, має певний десь і філософський зміст в тому носить, тому цінність його переоцінити неможливо.